Капіталізм стоїть на мріях, що саме ти зможеш, ти прорвешся, і твоя гординя стане основою фундаменту. Хтось вірить у бізнес, інший у кар'єру, ще хтось мистецтвом мостить дорогу. І переможе, звісно, один, а всі інші лузери. Поки ви гризете один одного, олігархія процвітає, ви не чоловіки, ви лудомани, що вперто грають у цю гру. Тільки паразитові добре, коли всім іншим зле. Націоналізм – це гра в одну руку, віра, що кожне суспільство повинно гнобити інше. Жити треба не мріями про перемогу, а сьогодні, з людьми, що поруч, любити їх, з ними будувати кращий світ. Інтернаціонал має бути у грудях, щоб успіх був для всіх.